Як же схуднути нарешті, якщо воно не худнеться? Привіт, мене звуть Ірена і це канал BEAUTY and HEALTH STUDIO. Дякую, що ви приєднуєтеся, залишайте коментарі, я вам дуже вдячна. Для того, щоб просувати цей канал, так, щоб його більше людей побачили, тому що я вірю, що ця інформація просто must have і повинен кожен зрозуміти, побачити, переосмислити, так, тому що на сьогоднішній день є дуже велика пропаганда того, що є добре, афішують, як воно погане, що є погане, афішують, що воно є добре, так? Настільки все перемішалося, що люди просто confused і не знають, що є що. Тому я би хотіла, щоб ви все-таки допомогли мені просувати цей канал. І на сьогоднішній день хочу сказати, поговорити чуть-чуть так, без такої структуризації, так, про те, як можна худнути, що робити з гормонами, які вас тривожать, що робити звідки взагалі воно вилазить, так? Коли ти, дехто каже, ну я понюхав цукерочку, булочку, ну насправді, так, зайшов в відділ якийсь магазину, понюхав, подивився, а все на вагах на наступний день вже плюс там 0,5, 1,5, 2,5 кілограм. Що це таке? Саме це ми зараз розберемо. Отож, це може бути це особиста моя думка, так, і взагалі всі психологи, психосоматики, вони про це говорять, проговарюють, оскільки це так дослідження доводять, що це, в принципі, так і є, що наша психологія, так, наша голова, все, що ми думаємо, все, що ми ображаємось на кого, все, що ми собі дозволяємо чи не дозволяємо, воно йде всередину. І таким чином у вас скоплюється не то, що злість, злоба, а воно йде у вигляді зайвої ваги. І дехто може сказати, ну як це так? Але я вам скажу, що слава Богу, що так, тому що в деяких випадках взагалі йде сильний відбиток на органи, тобто це може бути і рак, і інші якісь захворювання, і так далі, тому подібне. Ну, звісно, рак це не тільки від прихованих, так, і таких емоцій, так, негативних, а він може бути і від нафтопереробних продуктів, що ми з'їли з гелем, не помили добре посуду, вимили, так, потім через молоко може йти, через продукти, які вони там пічкають, всяку хімію, так, і так далі. Тобто багато-багато чого. Вони з цього не афішують, молочні продукти взагалі треба виключити, так. Ось, я до сих пір з цим борюсь. Молоко взагалі виключити, абсолютно виключити, так, тобто тільки рослинне вживати, тобто ви розумієте, наскільки це велика проблема на сьогоднішній день. І того в людей ось така Ось така дилема. Мало того, що психосоматика, так, проблеми з цим здоров'ям, потім психічне здоров'я, так, це заїдання, наприклад, емоцій. А що ще хочу сказати, як по собі я знаю, колись я вже не пам'ятаю, коли це все почалося, але іменно почалося заїдання емоцій, що мені, ось тобі це не дозволено, там, наприклад, тобі не можна виплескувати свої емоції, тобі не можна, ну як не можна, не культурно, так, скажімо так, ось. І так далі, так, і що мені можна? Ну, голова думає так, що мозок думає, ну, а що мені можна? Мені можна поїсти. Ось, іде і їсть, так, і тобі це хорошо, тобто дофамінчик виробляється, все окей, і тобі хорошо, але це все йде в жири, тому що соматропінчик не працює, спалювання жирів, так, ось, працює інсулінчик, все хорошо, і скоплюється, скоплюється, набирається жир. Тобто розбираємо це, коли емоції ми не заїдаємо. Емоції – це йдемо спортом займаємося, йдемо ванну приймаємо, йдемо ще щось там на прогулянку, тобто куча варіантів ви вибираєте собі, так? Далі момент ще такий, від чого може набиратися вага, це прихована образа. Ви не простили сестрі, ви не простили батькам, ви не простили іншим особистостям те, що вони з вами не зробили. Вони негарно з вами, наприклад, поступили, і це всі знають, але ви ж християнин, наприклад, і ви повинні прощати. Окей, так, it's okay. Ви повинні прощати, відпустити, простити і відпустити, і простити і відпустити, і не допускати до свого круга, так, особисті кордони, не підпускати таких людей, які несуть на вас погані емоції, поганий відпечаток, так, діють на вашу психіку і вам роблять зле. Не підпускати. Для чого? Для того, щоб ви себе самосохранили і зберегли ваше здоров'я, як внутрішнє, так і зовнішнє. Тому ви про це маєте, ну, або не проговарювати, або говорити, як хочете, так? Просто абстрагуватися від цього всього. Ось, що я ще замітила. Далі ще я замітила, що це стрес. Це прям дуже-дуже, також всі про це знають, вони про це знають, всі оці здравоохоронці і так далі. Ну, тим не менше роблять для народу таку фішечку, щоб більше стресували, щоб більше було проблем, щоб більше проблем зі здоров'ям, з психікою, з усім, всім, всім, що можливо і неможливо, так? Це стрес. Стрес дуже сильно впливає. Це було також досліджено і зафіксовано, що за допомогою стресу можна нашкодити людині дуже сильно, абсолютно дуже сильно. Тобто на клітинному рівні настільки її скажімо так, зробити так, щоб людина просто погано, не тільки погано себе почувала, а й суїцидні якісь думки були і так далі. Це можна, так, це дійсно можна зробити такий стрес і психологічний вплив на людину, що людина просто самознищиться. Це є дуже небезпечно. Далі, що ще впливає на набор маси? Що якщо ви не робите активність, якщо ви багато їсте вуглеводів. А тепер давайте все це перекрутимо в своїй голові і тепер зробимо такий підсумок, що я маю зробити, щоби що? Щоби схуднути. Що я маю виключити, що я маю включити. Значить, ми виключаємо приховану образу, ми виключаємо стрес. Так? Тобто у вас має бути якась така не аксіома, а не можу слово підібрати. Напишіть в коментарях, поможіть мені. <laughs> Ось, тобто виключаємо оце все, так, ось, зразу кнопочка червона, що все, це на мене не діє, до побачення. Так? Ось, як тільки бачите, що щось на вас впливає, до побачення, зі мною ці штуки, ці ігри не проходять. Так? Тобто ми виключаємо стрес, приховану образу, якісь в вашу сторону непонятні речі, так? Ось, щоб ваша психіка була здоровою. Зменшуємо їжу, так, тобто ми не робимо перекуси, не підвищуємо інсулін, тому що інсулін – це набір маси. Ми замість перекусів воду п'ємо, тільки воду. Так, далі, зменшення вуглеводів. Тобто ви можете допустити якусь там кількість вуглеводів, але поки ви худнете, це мінімум вуглеводів. Так, це мають бути жири, білки, тобто вуглеводи, правильні жири, авокадо, так, ось, білки правильні, і тваринного, і рослинного походження, більше рослинного походження, так. Ось, що ще? <clears throat> І підключаємо спорт. Тобто активність – це must have, мусить бути. І далі набираємося терпіння, тому що в кого був гормональний збій, наприклад, так, як він був у мене, ось, то потрібен час. І не вірте лікарям, сильно більше поглиблено почніть вивчати натуропатію. Це дуже важливо. Все. Тобто лікарі можуть вам говорити, що ви вмрете без цих таблеток, вам буде хана, перепрошую на слові, так? Нічого вам не буде. <clears throat> Господь так створив природу, так, створив нас, що ми здатні самовиліковуватися. Так? Листя рослин здатні нас лікувати. Тому включіть спорт, зменшіть вуглеводи, харчуйтеся 2 рази в день, І все. І буде вам щастя. А по поводу також гормончиків, так, бажаю вам пройти якийсь аналіз, здати, щоб ви хоч плюс-мінус розуміли, що у вас там за проблема. Ось, у мене на сьогодні все. Дякую, що були зі мною. А до наступного тижня напишіть в коментарях, які у вас проблеми з гормонами, як би ви з ними справилися, або ж як ви з ними зараз справляєтеся, буде цікаво почитати. До речі, я коментарі читаю сама. Всім па-па, до наступного тижня.